Так, друзі, усіх вітаю на нашому каналі. Значить, комплектуємо на клієнта дві 100-тонних циліндра. Получається, два комплекта прес для віджиму олії. Але питання в тому, що ми йому комплектуємо циліндри, розраховані на 100 тонн, але вони будуть працювати на половину потужності, на 35 мегапаскалях. Це у нас повноцінних 50 з чим-то тонн ми будемо отримувати. Так це все виглядає. Получається, два рукава високого тиску. Також дані циліндри вже в нас йдуть з манометрами, тому що коли у нас один циліндр, в принципі, можна використовувати тільки один циліндр, да? Тому що в нас циліндр йде на маслостанції, получається, в нас є манометр, який ви можете бачити, який тиск. Ну, коли в нас система з двох циліндрів, то получається, потрібно ставити два манометра, щоб знати точно, який тиск в кожному із циліндрів. Так, далі, получається, в нас такого плану кран. Це йде дренажного сліва, тому щоб керувати двома циліндрами, потрібно іменно кран, щоб був з дренажним слівом. Так він виглядає, зараз покажу його в роботі. Значить, по маслостанції, отак, получається, в нас, ми вже виставили тиск, вона, получається, в нас працює, буде працювати максимально на 30 мегапаскалях. Ну, як зараз ми її запускаємо. Вона стоїть на місці. Більше 35 мегапаскаль вона не буде видавати. Ну, от, наприклад, ми зараз кидаємо тиск, включаємо. Все. В принципі, дуже чудове рішення, тому що якщо ми будемо постійно працювати на максимальному тиску, це буде зношуватися якби самі рукава високого тиску, маслостанція також. Ну, це максимальний тиск, тому що робочий тиск, якщо ми навіть беремо по самій маслостанції, це 60, ну далі вже йде максимальний тиск. Ну, тут потрібно це розуміти. Але так як ми будемо тільки використовувати 35 мегапаскаль, дуже чудово буде все працювати, все ходити, і клієнт буде працювати і віджимати олію. Далі, по самих циліндрах хочу дещо показати. Отак це вся система. Це не важливо, це 100 тонн, 50 тонн, будь-які циліндри. Система у нас виглядає так. Значить, заходить у нас маслостанція. От, маслостанція. Тут ми виводимо дренаж, який також йде в дану маслостанцію. Потім, на прикладі, він, виходить, трошки наоборот кран працює. В закритому стані він відкритий, в відкритому він закритий. Ну, хочу показати на прикладі, давайте ми розглянемо ну, от цей перший циліндр. Зараз я відкручую кран і подивимося, як він спрацьовує. Бачите, я відпустив, тиск у нас в даному циліндрі впав, в цьому залишився на тому місці, який ми нагнали зразу в систему. Ну і цей циліндр, виходить, зараз у нас пропав тиск і пішов дренажний слів. Масло зливається. Так це виглядає. Це якщо ми розглядаємо варіант два преса, одна маслостанція. Також можна ставити ще додатково такого плану запірні крани. Також там ще будуть у нас другі крани, більш зручніші. Такого плану кран. На прикладі, ми, якщо ставимо на даний кран, на цей циліндр, ми можемо перекривати його механічно. Тому що, коли ми будемо зараз, наприклад, зараз цей циліндр, ну, ви там поміняли закладку другу або якусь друге насіння хочете віджимати. Коли ми будемо <clears throat> запускати в даний циліндр тиск, в системі у нас також падає тиск. Ну, в цьому циліндрі він впаде, але шток зависне в тому положенні, в якому він стоїть. Ну, там буквально чуть-чуть він повернеться назад, але тиск в системі іменно от звідси, самого циліндра до розподільника, він впаде. Ну, це знову ж таки, потім, якщо вам потрібно нагнати тиск, получається, спочатку наганяти буде в цьому циліндрі, а потім вже дойдете до даного циліндра. Щоб в цьому циліндрі був незалежний від цього, потрібно ставити такого плану кран. Тому що коли ви поставите кран механічно, ви його прикриваєте, у вас, виходить, тиск зависає в тому положенні, яке вам потрібно. Ну, а потім вже, коли ви нагнали в даному циліндрі, і вам, наприклад, потрібно тут догнати тиск, ви вже там відкручуєте кран собі і подаєте тиск в даний циліндр. Ну, якось так, тому що один потік варіантів, просто якщо можна просто поставити тут розподільник, але тут обов'язково знову ж таки потрібно ставити дані крани, тому що якщо ви будете скидати з один з циліндрів тиск, буде падати в загальну в системі. Так що такого плану рішення, такого плану крани комплектуємо. Це клієнт вже замовлення є, ми вже йому комплектуємо, це все тестується, провіряється перед відправочкою. Також маслостанція, заливається масло, точніше, вони йдуть сухого типу, якщо потрібно, ми зразу заливаємо масло, або якщо ви хочете самостійно придбати, ми називаємо марку масла, іменно те масло, яке ми використовуємо в даній маслостанції, і можете придбати по місцю масло це дане. Так, в принципі, можемо все укомплектувати. І, ну, бачите, зараз в нас виходить В системі, точніше, в цьому циліндрі тиск у нас впав, в цьому він залишається. Но зараз ми показую на прикладі, ми запускаємо в даний циліндр тиск. Він трішки піднісся, тому що тиск був в системі. Тут тиск впав. Але цей циліндр фіксується, він стоїть на місці. Він нікуди не тікає, нічого, тому що він закритого, ну, закрився зараз. Тут закрито у нас розподільник. Далі ми наганяємо знов тиск, доходимо, на прикладі, знов до того, щоб даний циліндр піднесеться, і тут зможемо тиск ми знов нагнати. Але щоб вам потрібно, щоб цей був незалежно, то ми ставимо, коли механічний кран, тут тиск у нас не впаде. Він так і залишиться в цьому даному циліндрі. Так що це обов'язково знайте, що яка система повинна бути. Тому що просто розподільний кран не вийде так, щоб працювати. Так що такого плану рішення, яке дає змогу працювати нам на двох пресах ефективно і віджимати олію процесом холодного віджиму. Так що в подальшому ми ще покажемо їх в роботі, будемо віджимати з різними культурами. Також покажемо в роботі два преса. Так що не забувайте лайк, підписка. Далі буде.